Давай, собрался.
Ну ёбаный Ниблер.
Ну, коли ти соціофобушек, то ти шукаєш ось такі підходи до води, щоб не купатися рядом з іншими людьми.
Нет, не, стой, стой. Ого, блядь. Дальше есть полка, но она тоже высокая. Поэтому не факт, что оно в итоге до воды дойдет.
Ще ми пішли без води, поїхали ми без їжі. Зараз четверта година вже дня. Ну, все як завжди, це наш класичний спосіб хайкінгу. Да. А якщо ви теж соціофобушок, не любите толпи людей, ну, приєднуйтесь. Йоперний балет. Так, щоб сюди спуститися. Хто ще так їздить купатися, підійміть руку. триста кілометрів це не гак. Ну і от, от это вот все, бляха. Камушок з-під мене випав. Я акуратно. Це, бляха, була ще не вода. Джа, ти далеко? Що? Так, ще тепер от сюди спуститися, капець. Зато видок. Жесть. Краса. Джампуль, пішли. Ще нам підійматися потім назад. Туди буде. Це я ще навіть не спустилася до води повністю. Я тут майже на жопі з'їжджаю по камінню. Водичка! Боже, який кайф. Дивіться, який колір. Краса. Краса, але я ще не дійшла туди. А, і ще ми, звісно, пішли просто на розвідку і взагалі з собою нічого не взяли. Не плавальне, не е, цих, не полотенчики, ні сідачку якусь. Нічогесенько.
Ти сильно далеко не upливайте з ним.
Супер. А, не на меня. Давай, давай, на выход, на выход. Поплыли. Молодец. Туда, туда плыви. На выход плыви, давай. Давай, молодец. Супер. Все. Давай на выход. Давай, плыви, плыви. Я не утопилась. Давай. Выходи. Выходи. А, класс!